А ось коли їм щось стає потрібно, то вони тоді абсолютно не соромляться користуватись тим, що вони ще завтра, вчора, вибачаюсь, вважали ворожим. І вони будуть вважати його завтра ворожим, якщо вони переможуть. Тому сьогодні Каміла записує ролики в Тіктоці, а завтра вона знову буде казати, що це, ну, загроза безпеці. Так для чого ж ти використовуєш Тікток, якщо це така загроза? Будь послідовною. Оце, друзі, вони всі такі. Вони всі такі. І немає можливості розпізнати, хто із них не такий. Такі люди є, є. Але чиновники роблять все, щоб у вас не було віри нікому. Проте це не означає, що не потрібно намагатися обрати гідних людей. Такі є. Тільки, на жаль, перемагають.